Олеже, доброго дня. Не такий вже він і добрий для жителів Харківщини. Розкажіть, будь ласка, подробиці цього зухвалого обстрілу, цього акту агресії з боку Росії.
Вітаю вас. Так, за нашими даними, за висновками підрозділів відповідно ДСНС, наших правоохоронців, це була ракета типу «Іскандер». Це виключно житловий район, житловий масив, жодних промислових, а тим більше військових об'єктів тут немає. Наразі відомо нам про людей, які там постраждалі, їх наразі 35. Так правильно, 10 дітей, одна дитина віку 10 місяців знаходиться наразі у реанімації. Ось, якщо брати по будівлям, які наразі постраждали, то це 9 багатоповерхівок. І якщо брати людей, яким пошкодження наразі оселі, їх відповідно помешкання, це майже 2000 людей. Значить, наразі нами організовано разом спільно із міською владою надання на місці гарячого харчування. Збираємо наразі потребу. Наразі волонтерські міжнародні там організації там привозять ОСБ, плівку для того, щоб провести там оперативний ремонт осель та відповідно помешкань. Ми, як адміністрація, вже централізовано найближчими днями завеземо сюди вже масовано ОСБ для того, щоб так само допомогти людям. Бо поряд із цим комунікуємо і з міжнародними нашими партнерами для того, щоб зібрати всю необхідну допомогу і підтримати людей, і вже кажемо про відновлення і вікон тощо.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, перед тим лунала тривога на Харківщині як попередження для місцевих?
Значить, про це наразі важко сказати. Зараз аналізуємо всі дані, відповідно дані сил там протиповітряної оборони, так само Національної поліції, ДСНС, і вже там після ретельного аналізу буде надана вся повна інформація.
Дякуємо.
Ну, фактично, я розумію, чому Олена питає. Фактично, це балістика була застосована, тому є питання по реакції на швидкість польоту цих ракет. Ми вам дякуємо.
Абсолютно правильно, але ви знаєте, тут у нас особливість Харківської там області в тому, що ворог знаходиться досить близько. Якщо ракети С-300, а тим більше балістичні ракети, то швидкість, на жаль, досить серйозна.